Вітаю, хлопці, на каналі. Бачите, що я відкрутив і що ми будемо сьогодні важити. Це передній вантаж трактора СКАУТ чотириста чотири. Знаходиться він ось тут. Бачите, їх тут шість штук, один з них я зняв. І вагу ми зараз дізнаємося. І вага в них. Зараз я вам покажу, що ваги отакі почтові, старовані. Бачите. Це почтові ваги. Похибка, ну, десять-двадцять грам. Ось, бачите, такі почтові ваги. Бачите, важать все точно. Отакі. Бачите. Отакі, бачите. Тоненькі. Бачите, тут нема нічого. Тут практично желіза нема. І важать вони. Зараз я вам покажу, скільки вони важать. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять. Сім з половиною кіло. Хочете вірте, хочете не вірте. Ну, така вага. І того у нас напередку шість на сім і п'ять, сорок п'ять кіло. сорок п'ять кіло. Ще зняв я звідси вантаж задній. Ось він. Ось такий. Ось такий. Пустий всередині. Всередині нема нічого, бачите. Пустесенький. Я тут думав, там желізо кілограм сорок-п'ятдесят. Ви зараз будете в шоці. Скільки воно важить оце. Ну що, давайте зважимо. десять, двадцять, ну, приблизно десь тридцять кіло. тридцять кіло. Ой, тут.
Ось я зважив. Бачите, там внизу двадцяточка стоїть, стрілочка ось. Що? двадцять. І тут не хватає до пів кіла двісті грам. То ставимо на триста грам тут. Бачите? двадцять кілограм і триста грам. Оця вантаж оцей на заднє колесо двадцять кілограм важить. Ви представляєте? Це взагалі ні про що. двадцять кілограм. Я взагалі в шоці. Дивіться, бачите, звідси він знятий. Не з, не з якогось другого трактора. З такого скаута. Я вам покажу. Ось скаут, бачите, чотириста чотири це скаут. О. Це я вже не знімав. Бачите. Оце двадцять кіло. Сороковка. У мене на шифінгу тридцять кіло було. А це двадцять кілограм. Оце от, типа груз. Типа груз. От таке. От такі справи. Граюся по трактору, це рішив зважити. Захотілося мені зважити вантажі. На шифінгу я важив, було відео. І про скаут я теж буду все розказувати, важити, розказувати. Всі які його плюси, які мінуси, то все буде в інтернеті. О, фільтр я вже, бачите, вже пере, переставив. Вже отак він стоїть. Защити ніякої не робив, бо їй тут не потрібно тої защити. Ще хочу сюди зробити ящичка якогось, не знаю, може того пластмасового перероблю. Якогось ящ-, ящик на інструменти ще якийсь, думаю, переробити сюди. Отакі справи. Отакі справи. Все, дякую за просмотр. Всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого.